Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо, що означає жити сенсом та робити своє життя важливим для себе, своїх рідних та України. Кожен з нас може знайти гідне місце в її майбутньому.
Мій тато військовий, і він захищає нашу країну. Я хочу бути теж корисним Україні.
Я хочу стати лікарем та допомагати людям. Моя мама каже, що ми можемо зробити усе добре для нашого народу.
Я мрію стати вчителем та навчати дітей любити свою батьківщину та шанувати її історію.
Кожен з нас може стати героєм, незалежно від своєї професії. Головне – допомагати своїй країні та робити її кращою.
Я мрію стати професійним футболістом і виступати за збірну України на чемпіонаті світу.
А я хочу стати вченим і винайти е, щось важливе, що допоможе нашій країні розвиватися.
Сенс життя можна знайти у своїх мріях і здібностях. Але можливо пам'ятати, що кожна ваша мрія може зробити Україну сильною та квітучою.
Якщо кожен з нас буде робити щось добре для свого народу, ми разом зможемо зробити нашу країну квітучою. Поміркуємо, що ми можемо зробити для України.
Я буду вчитися добре, щоб стати справжнім фахівцем і допомагати своїй країні.
Я допомагатиму своїй родині, бо кожен маленький віночок – це крок до великого майбутнього.
Я поважатиму традиції нашого народу і розповідатиму про них іншим.
Ми всі частина великої історії, і наше майбутнє в наших руках.
Ми всі зможемо зробити свій внесок у майбутнє України. Наше місце в цьому світі важливе. І разом ми зможемо побудувати незламну та квітучу Україну. Пам'ятайте, що Україна – це ми, і наше життя має сенс, коли працюєш для її блага.
Ми – це Україна! Наше життя має сенс!